1 липня всі українські виші відчинили свої двері для абітурієнтів. Щоправда, першого дня ажіотажу в приймальних комісіях не було. Ірина чула про минулорічні черги, тому вирішила не затягувати зі вступом. Разом з хрещеною мамою дівчина за декілька годин встигла подати документи одразу до трьох університетів.
Так просто предположили, что в первый день, вероятнее всего, будет меньше всего людей. Либо в первый день, либо, наверное, уже в конце, потому что не все успели распечатать результаты оценивания, не все успели доехать из других регионов.
До приймальних комісій вступники мають принести сертифікати ЗНО, шкільний атестат з додатками, копію паспорта чи свідоцтва про народження, медичну довідку та для хлопців військовий квиток. Виші до навали майбутніх студентів готові.
Прийом документів організували в 14 навчальних корпусах, щоб не було черг. Лише до прийому документів залучено на сьогодні понад 400 осіб. 198 робочих місць підключено до єдиної державної електронної бази з питань освіти.
А ще документи можна подавати через інтернет. 1 липня на порталі «Електронна заява до ВНЗ» уже зареєструвалося 8800 абітурієнтів. Одночасно можна вступати до п'яти навчальних закладів на три спеціальності у кожному. Прохідний бал у 2013-му залишається на рівні 124 балів з непрофільного предмета та 140 із профільного. Однак вишам дозволено коригувати прохідний бал. Вступні іспити триватимуть з 21 до 31 липня, а вже з 1 серпня розпочнеться оприлюднення перших рейтингових списків вступників. Андрій Погорілий, Олександр Сушенцов, Педагогічна преса.